Ford Escape 2020 Plus. Як від'єднати подушку водія з руля. Найперше ми знімаємо оцю обшивку бокову. От оцю. Далі нам треба буде руль на себе потягнемо. Потім руль перевертаємо так і орієнтовно напроти кнопок буде такий отвір, куди треба натиснути, щоб защолки від'єдналися. Ось. Для зручності знімаємо оцю кришку на колонці. Того, як зняли цю клему і знімаються оцих дві. Тобто ми нажимаємо от сюди. І ця штучка. Ось, її треба просто натиснути і попхати в бік. Їх дві є. І з цієї сторони теж ще одна. Ось, вони отут защолкуються. В цьому місці. Ось. Тобто ще раз. З внутрішньої сторони є два отвори. Запихаємо викрутку. Стараємося попасти на оцей перемикач і в бік його попхати. З однієї сторони відщолкнеться, там зразу буде видно по зазору, і з другої сторони відщолкнеться. Ну і тоді контакти, звичайно. Щоб поміняти таку облізлу кнопочку, треба зняти подушку. Далі від'єднати від контактів ці кнопки, витягнути цю штучку. Ось. Якщо що, не знати як. А тут такий контакт. Ну, а далі все просто. Монтуємо назад, значить.
Раз. І ця кнопка. Два. Є, включай. Справились з кнопочками. Кнопочки поміняли. Кнопочка вже чітка, гарна, новенька. Включай. Так, далі ставимо назад подушку, так як ми її знімали. Значить, в послідовності. Голубий контакт до голубого. Цю жовту штуку защелкнули. Жовтий контакт до жовтого защелкнули. І третій контакт. Двохпіновий. Є. Ну, тут не сплутаєш. Включай. Знімай. Далі, напевно, защелкну. Ми подушку поставили на місце. Все стоїть на своєму місці.